Свобода, воля, незалежність – найцінніше в житті. Адже що може бути кращим за вільний політ у високості, коли, розпростерши крила, летиш куди хочеш, куди дивляться твої очі, куди веде твоє серце.
Гідність найважливіше у житті, адже лише той, хто має в серці людяність, толерантність, порядність, чесність, гідний імення людини.
Пам'ять найдорожча в житті, адже допоки ми пам'ятаємо, хто нам зберіг свободу і незалежність, доти ми й українці, вільна і гідна поваги нація.
Сьогодні сходимо від святої пам'яті нащадків України, яка віками вибирається із наруги та руїни, яка чіпляється за ниточку останню, не здається, яка священною, квітучою, незалежною зветься.
двадцять першого листопада – День Гідності і Свободи. А скільки ж ти витримав, український народе? В усі часи, в усі віки боровся на своїй землі, щоб передати її дітям, щоб лани мали свої, щоб мали мову рідну, звичаї, традиції, пісні, щоб не забули, що ми вільні українці. Ні, ніхто не позриває квіти гідності з земної вроди і не посміє в українців вирвати з сердець свободи.
День Гідності та Свободи відзначається двадцять першого листопада. У день на початку подій, що стали для України історичними, Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року.
Але слід пам'ятати, лише тоді українці по-справжньому стануть вільними, коли звершиться в серцях кожного з нас революція совісті.
Я була вплетена в косу нареченої, яка побралася зі своїм коханим прямо на Майдані. Я бачила, як тисячі людей співали «Ще не вмерла Україна». Це так зворушливо.
Про нас співали жіночки, які куховарили, розвівши багаття біля наметів. Вони згадували своїх рідних. Це так щемно.
Я росла на підвіконні однієї з квартир на Майдані. Я ледь не задихнулася від сморіду, коли палав будинок профспілок. Це так жахливо.
Була татуюванням на руці одного героя, якого влучила безжалісна куля снайпера. Він загинув, це так страшно.
А я росла на центральній клумбі Майдану Незалежності. Мене ненароком розтоптали. Це так прикро.
А я була дарована матусі одним із синочків, коли ріднесенька привезла йому теплий одяг та їжу. Це так мило.
А ми снилися патріотам, коли їм ненадовго вдавалося перепочити між наступами беркутівців. Це так хвилююче.
А я був вишитий на рушникові, який, мов оберіг, носив у кишені біля серця один чоловік, що розбирав бруківку. Це так по-нашому.
А я була на одній зі стін Михайлівського собору. Я бачила сотні поранених. Це так боляче.
Чому квіти мають очі? Бо вільні вони, літають у снах від весни до весни, натхненно шепочуть і мріють ночами, виспівують вдень усіма голосами. Чому квіти мають очі? Бо добрі вони, бо лиш про добро їхні правденні сни. Якби ж усі люди на квіти подібні, красиві душею, а думкою вільні. Чому квіти мають очі? Бо гідні вони, бо вірні землиці цій доні й сини. Май гідність у серце, свободу в душі, а волю нащадкам своїм збережи.